Всім привіт! Автомобіль Mazda CX-9 2019 року випуску, комплектація Touring Plus. Маємо таку проблему. Заміна масла виконана близько 5000 км, 4300 км тому. Тепер нам треба скинути це повідомлення. Для цього вимикаємо автомобіль і натискаємо кнопку підсвітки на 7 секунд. Після цього, не відпускаючи кнопку, натискаємо кнопку Старт-Стоп і таким чином вмикаємо запалювання. Продовжуємо утримувати кнопку. В нас знак оклику поблимав. Тепер можемо відпустити кнопку і заводимо автомобіль. Все. Попередження скинуте. Користуйтесь.